Терези. Спокусливі чарівні Терези. Все, що стосується тематики ваших емоцій, вашого житла, родини, захоплень, у цьому місяці все стабільно. Все, що турбувало минулого місяця, а там, напевно, були ситуації, пов'язані з певними розривами, може, переїздами, все, що стосувалося напруженого психоемоційного стану і з тим, що ви могли буквально дуже різко розстатися з кимось із членів сім'ї. В цьому місяці ви значно спокійніше реагуєте на подібні ситуації. Це вас або не бентежить, ви звикли, або знайшли спосіб вирішити цю проблему. В цьому місяці, в цій тематиці все спокійно. Що стосується питань документів, гаджетів, автівок, тваринок, комунікацій, так, ретро Меркурій, але не диспозитор вашого світила, тому можна спокійно подавати документи, ремонтувати гаджети, продавати товари, продавати тваринок, позбуватися того, що не потрібно у сфері комунікацій, можна якихось контактів, можна навіть просто почистити телефонну книжку. Позбуваємося старих гаджетів і старих автівок, якщо є можливість і якщо дійсно була така ідея і було таке бажання. Можна сміливо отримувати будь-які документи, подавати на громадянство, подавати заяву на шлюб, подавати все, що пов'язано з отриманням якихось ліцензій, посвідчень тощо. Все це можна робити спокійно. Так, ретро Меркурій може внести певні корективи. Так, можуть бути ситуації, що, наприклад, затягнеться процес, пов'язаний з якоюсь документацією. Але При інших рівних обставинах ваш процес буде значно швидше проходити, ніж у всіх інших, які подали з вами, наприклад, документи або здали щось у ремонт у той самий час. Що стосується питань, пов'язаних з фінансами, відносинами з жінками, декоруванням, стилем, шкірою, станом шкіри. Тут так, є певні сюрпризи. Важко спрогнозувати свій заробіток. Дійсно, або в плюс, або в мінус, не розумієте. Якщо у щось вкладаєте кошти, також може бути така ж ситуація. Ви не розумієте, що ви отримуєте на виході. Така ж ситуація у відносинах з жінками. Якщо ви з кимось познайомилися, так, чоловік Терези, можуть бути певні сюрпризи. Потім, місяці через два. Якщо просто незалежно від статі не складаються відносини з жінками, з жінками теж, ну, невелика проблема, так, ви просто не можете спрогнозувати, просто не відчуваєте жінок у своєму оточенні. Може бути навіть так. Жіночки можуть навіть не відчувати себе жіночними, можуть навіть не проявляти емпатію, не відчувати і не розуміти, який одяг підібрати, що купити із декору чи із одягу, не відчувати себе стильною, не відчувати себе жіночною. Можуть бути такі ситуації. Так, для терезів це, мабуть, катастрофа. Але один місяць можна пережити і перетерпіти. Що стосується ситуацій, пов'язаних з відносинами з чоловіками, з вашою енергетикою, тут все стабільно також. Змінити щось буде дуже важко. Навіть якщо надокучила якась ситуація з чоловіком, з чоловіками, без різниці, важко. Важко перевести на новий рівень. Накопичуємо сили на ривок через два місяці. Тоді так. Ні, навіть не через два, у вас через один місяць. Е, січень наступного року. От тоді можна. Буде е, можливість суттєво щось змінити. Зараз ні. Спокійно е, святкуйте все, що є у грудні. <laughs> Спокійно. І не думайте про це. Не думайте е, нічого змінити з точки зору відносин з чоловіками.
Не вдасться, скоріш за все. Кардинально змінити. Кардинально точно ні. Не роз'їдетесь, не розійдетесь, а, а якщо навіть е, якимось чудом і м- вдасться, то все одно повернеться все назад. Нема сенсу, якщо збираєтесь зробити це остаточно. Енергії багато є, тому є сенс направляти у вірне русло. Можете суміщати спорт і відпочинок. Можете за-, суміщати спорт і, якщо це можливо, е- якісь робочі моменти. Тобто зараз енергії багато. Багато, і її є сенс витрачати з користю.